МВФ вимагає від України швидко прийняти закон, який знову ж таки обтяжить українців новими податками, друзі, і не тільки. До 23% податків з продажу громадянами товарів через онлайн-платформи, а також інші податки, про які ми зараз поговоримо. Це насправді повний трешак, особливо на фоні того, що Гетманцев, який є головою податкового комітету, тараторив останні декілька місяців, що податки ніхто піднімати не буде в Україні, поки є військовий стан. Шмигаль заявив, що також ніяких там підняття податків не планується і так далі. І Шмигаль це говорив останній раз декілька днів тому. А тут отак і все буде. Все, податки піднімуть. Ми зараз це розберемо, також послухаємо одного з народних депутатів, який прокоментував цю ситуацію. Але давайте розбиратись. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайки, коментарі, підписки свої далі. МВФ вказав, що Україна повинна швидко прийняти законопроект, який передбачає оподаткування і розкриття банківської таємниці щодо руху і залишку коштів на рахунках продавців, які надають послуги чи продають товари через онлайн-платформи OLX, Prom, Кабанчик та інші. Міжнародний валютний фонд позитивно оцінив подання Кабміном до парламенту законопроекту щодо вимог до податкової звітності для операторів цифрових платформ. Тобто тут потрібно розуміти, що наші чиновники людям на вуха вішають, що це все вимоги МВФ, що це все хоче МВФ, і ми рухаємось в Європу, і ми приймаємо такі кончені закони. Але бачимо, що сам Кабмін це пропонує МВФ, а МВФ дивиться і такий, ну приймайте, ок, хай буде. Тобто те, що подавати на розгляд до МВФ, так, якісь плани, це вже приймає Кабмін. Вони могли б прийняти щось інше, придумати якусь іншу схему, яка б не обдирала громадян України, які і так знаходяться вже на межі бідності, все більше і більше. Але вони продовжують це робити і потім нам розказують, що це все МВФ. Законопроект щодо вимог до звітності операторів цифрових платформ має бути швидко ухвалений, щоб вивести значний і зростаючий сектор економіки з тіні, вказано в тексті так званого меморандуму з МВФ на 2026-2028 роки. Це дозволить Державній податковій службі отримувати дані від операторів цифрових платформ та міжнародних органів про доходи фізичних осіб, які отримують їх без реєстрації приватного підприємства або використання спрощеної системи оподаткування. Далі пряма мова.
Ці зміни стануть ефективним інструментом для контролю за своєчасністю, точністю та повнотою декларування таких доходів, а також сприятимуть значному розширенню податкової бази за рахунок включення фізичних осіб, чиї доходи наразі не оподатковуються. Цей захід полегшить мобілізацію доходів та гармонізацію українського податкового законодавства з законодавством ЄС, а також стане першим кроком до реформування спрощеної системи оподаткування через впровадження нових цифрових інструментів контролю ДПС, зазначено в документі МВФ. Тобто, далі посилення контролю, посилення контролю, посилення контролю. Коли треба зробити якусь гидоту, то нам починають казати, що це ми йдемо в ЄС. Коли треба зробити для людей щось хороше, є така якась вимога, наприклад, відкрити кордони або призупинити викрадення людей з вулиці, яке називається бусифікацією, то там кажуть: ні, в нас війна, це зараз не на часі. От. І є оці, знаєте, подвійні стандарти в оцих змінах. І в загальному і одне, і друге направлено на те, щоб люди, знаєте, з кожним днем трошки гірше себе почували в Україні. Відповідні законодавчі зміни були подані до парламенту 30 квітня 2025 року. Ми прагнемо їх швидкого ухвалення до кінця 2025 року. Для подальшого стимулювання податкової дисципліни законопроект передбачає 5% податок з обороту на дохід, отриманий через цифрові платформи. При цьому закон не буде вводити нових винятків з ПДВ. Далі. Тут йдеться взагалі про законопроект 13232, відповідно до якого продавцям речей на онлайн-платформах в певних випадках доведеться платити до 23% податків з отриманих коштів. Ну, ніхріново, 23%. Знаєте, що хочу сказати? Що в нас більшість людей, які користуються цими цифровими платформами, вони це роблять не для того, щоб нагромадити якісь статки, купити собі нового Мерседеса і їздити п'яним по Києву, слухаючи російську музику. Не для цього. Для цього в нас є діти наших чиновників. А це якби люди займаються якимись онлайн-продажами або наданням якихось послуг через Кабанчик, так, такий сайт, для того, щоб елементарно забезпечити свою сім'ю найнеобхіднішим і вижити. Так? Те саме, в принципі, стосується і ФОПів, які постійно хочуть натягувати. Що таке ФОПи, що таке оці онлайн-продажі якихось своїх старих речей, можливо, якихось новіших речей. Головна проблема в тому, що це все і ріст на попит тих самих платформ, це все вже Походить від того, що в державі немає політики, яка могла б забезпечити цих людей нормальною, адекватною, достойною роботою. І люди змушені шукати якісь варіанти для того, щоб заробити ту копійку і нагодувати свою дитину. От і все. Нас хочуть рівняти до Європейського Союзу і казати, що нам треба таке саме податкове законодавство, забуваючи, що в нас мінімальна заробітна плата на руки, так, брутто це 8 тисяч, на руки людина отримує 6100 гривень. При цьому орендувати квартиру буде коштувати 10 тисяч. Розумієте? От в чому проблема. Якщо ми недалеко поїдемо, а візьмемо ту саму Польщу, то мінімальна заробітна плата це 1000 євро. І різниця зрозуміла. Де 1000 євро це 50 тисяч гривень, мінімальна заробітна плата. І де 6 там або 8 тисяч гривень в Україні. І нам будуть розказувати, що нам треба зараз європейське законодавство. Коли половина країни живе за межою бідності. Коли пенсіонери живуть на $1 в день. Це як в найбідніших країнах Африки. Також Державна податкова служба зможе отримувати на запит дані про рух і залишок коштів на банківських рахунках підзвітних продавців онлайн-платформ. Тобто податковій буде розкриватись банківська таємниця стосовно рахунків громадян, які знаходять через ці платформи клієнтів для надання сервісних послуг, продають товари, пропонують до оренди житло і так далі. Тобто тут ще й буде знищуватись банківська таємниця. Ми про це говорили в окремому відео, бо там в цьому меморандумі дуже і дуже багато є неприємних моментів для українців. От. І зараз також в стислому форматі мені сподобалось, як про цей меморандум в загальному розповідає народний депутат України Ярослав Железняк. Давайте його зараз послухаємо, які ще податки будуть підвищені. І, скоріш за все, до кінця 2025 року. Давайте зараз його подивимось, послухаємо. Тож, залишайтесь на зв'язку.
Слава, на чому базується прогноз на 2028 рік в умовах війни і які галузі залишаються пріоритетними?
Дивіться, мені важко сказати, на чому базується прогноз. Я точно можу вам сказати, що Міністерство фінансів разом з урядом прямо порушили три закони України по даті подання цієї декларації і порушили її по даті схвалення і подання в парламент. Якщо б ми жили в більш правовій державі, то вони б несли б за це кримінальну відповідальність.
Якби ми жили в країні, де шануються закони і де їх зобов'язують виконувати не тільки тих, хто не має грошей і влади, але й тих, хто при владі знаходиться. Бо в нас на сьогоднішній день як? Якщо ми говоримо про права, то Конституція в нас на паузі. Якщо ми говоримо про обов'язки, то кожен громадянин має захищати державу.
Що закон говорить про те, що вони мали це зробити до 1 червня, а не 27 червня, що ви тільки що показали на слайдах. Друге, у мене, напевно, у єдиного народного депутата зараз є ця декларація. Прогнозується, моя особиста думка, що зараз прогноз, який уряд там склав, базується на системі, яка називається «пальцем в небо». Тому що ті цифри, які там закладені, вони, ну, м'яко говорячи, не виглядають реалістичним. Про що, напевно, можна говорити, читаючи цю бюджетну декларацію, що вони не планують сильно протягом наступних 3 років підвищувати мінімальну заробітну плату, б, не планується сильне підвищення прожиткового мінімуму, до якого прив'язані певні соціальні видатки.
От, дуже важливий момент. Мінімальна заробітна плата залишиться мінімальною, прожитковий мінімум також не підніметься, так? Хоча ціни в нас вже, його вже давно не піднімали, а ціни в нас вже в декілька разів виросли. Тобто збідніння населення, воно, ну, відбувається просто шаленими, шаленими темпами.
Це в цьому році Міністерство фінансів разом з урядом все ж таки планують певне збільшення податків. Зокрема, це впровадження того ж самого податку на OLX, ну, тобто податок на цифрові платформи в рамках DAC 7, не буду зараз грузити, але просто, ну, умовно, це додаткове оподаткування. Друге, хочуть впроваджувати акцизний податок на газовані та солодкі напої. Третє, це хочуть впровадити якийсь більш ефективний, як написано в документі, механізм збору податкового боргу. Плюс протягом наступних 3 років Міністерство фінансів задекларувало, що вони хочуть значно збільшити можливості податкової отримати позасудовий доступ до руху грошей по рахункам. Коротше, хочуть прибрати або послабити банківську таємницю. В принципі, напевно, це все, що написано в цьому документі на 54 сторінок.
Більше.
Отака от історія. Тобто бачимо, що незважаючи на слова Гетьманцева і Шмигаля, які ходили і розказували, що підняття податків до кінця дії воєнного стану більше не буде, що людям і так тяжко і так далі. Вчора говорили одне, сьогодні вже, ну, просто цим меморандумом МВФ прикриваються. Люблять, що вони говорити про те, що це не ми, це все МВФ, хоча ми чітко бачимо і знаємо, що це вони подають такі ініціативи, МВФ їх просто схвалює, а чому би їм не схвалити, це ж не на них буде впливати, це буде впливати на українців.
От. А як ми бачимо, те, що впливає там якось негативно на українців, всім це до одного місця. От. Всьому світу це до одного місця. Отак, якщо розібратись. От. І кожен залишається один на один з цими власними проблемами. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за вашу підтримку. Бажаю гарного дня і до зустрічі.